Пані Марія, розкажіть про свою внучку Марійку, яка народилася вже майже 15 років назад.
Ой, що я можу сказати? Народилася вона в Ратнівській лікарні, була дуже маленькою, дуже хворою. В неї було сердечко і нирки, і була гематома голови. І відвезли її просто від народження, відвезли її на Луцьк. У Луцьку пролежали ми тиждень в реанімації. Нам надії ніякої не давали. Сказали, що вже надії нема ніякої з неї. Все, відмовлялися, сказали, що вже навіть нема що і ліки купляти. Але ми все рівно продовжували, що нам назначали, ми продовжували то є брати. Один раз, одного дня було зібрання, який на зібранні був Сергій, віруючий. І ми попросили, побігли до нього і попросили, щоб він помолився за нашу дитину, за мою внучку, за Марійку. І ми з невісткою, і тоді вони молилися за нашу дитину, молилися цілий вечір, на другий ранку, на другий день зранку. Позвонили нам з Луцька, з лікарні, з реанімації, що дитинку можна транспортувати на Київ. Вже в дитинки запрацювала нирка, і дитинка вже можна везти машиною. Вони домовилися в Києві, що вже вони як привезуть, її зразу приймуть і будуть її оперувати. І поїхав мій син із тіткою, бо невістка була оперована, не можна було їй їхати після лікарні. І дав Бог, завезли з того дня, це був четвер. Завезли її на ніч і зразу їй зробили операцію. Дав Господь із силою, з його молитвою, яку він прозвів, яку вони всі молилися, яку Бога просили, дуже просили, щоб Бог ту дитинку підвів. Ми дуже йому вдячні. То людина від Бога. Це він нам допоміг. І ми дуже йому вдячні. Він ніколи нічого, хоча б ми захотіли б у нього як благодарність дати йому. Але то не така людина, що він візьме від когось щось. Він тільки знає одне Боже Слово і допомагає людям. Дякую йому, дякуємо за моїй внучці вже 14, 15 рік. Богу дякую, до цього часу дитинка хоч перенесла вже 5 операцій на серце в Києві, але дав Бог і з Божим благословенням дитинка жива і здорова.
А ви раніше знали цього Сергія Чулкова, що ну, так ви до нього звернулися? Ви його раніше бачили, тут знали?
Ну, ми бачили і знали, що він приїжджав у село, робив зібрання, сходилися люди. Колись такого так не було. Зібрання було в хатах. І він приїжджав і робив зібрання, і ми ходили, людей багато ходили. Але на той час Бог так давав, що він приїхав у село, було зібрання, і він з Божою силою, з Божою молитвою ми побігли, стали просити, плакати, і він допоміг нам. Ми вдячні йому за це, дуже вдячні.
А ви бачили, що Сергія Чулкова діти приїжджали сюди в село в Почапові? Їх тут коли-небудь бачили?
Бачили, ще часто бачили. Бо ми живемо біля річки, і Валентина Миколаївна теж віруюча. Вони доїздять одне до одного. І ті дітки кожного року приїжджають до неї, так як то приїжджають ну, як віддихнути сюди, біля річки, вона їх купатися водила, вони гралися, мої внучки гралися з тими дітками, бо ми рядом живемо. І дуже гарні були дітки, так як я на той час бачила їх і знала, вже останній час, оцей же рік, то я їх не бачу. А раніше то кожного року бачила.
Добре, дякую вам дуже за інтерв'ю.
О, хай його Бог благословить і дає поміч людям, хай Бог йому дасть сили.
Дякую.
Він ніякої плати ні від кого не брав, одна плата від Бога. Це, що він міг словами, бо так він і допомагав людям.
Дякую.